Доброго вечора, шановні поціновувачі футболу. Переносимося ми з вами до Львову. І зараз станемо свідками, напевно, центрального поєдинку 14-го туру української прем'єр-ліги. Лідер чемпіонату донецький «Шахтар» приймає п'яту команду першості криворізький «Кривбас»,
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
які у матчі проти Шемрока або ж з'являлися на полі пізніше, або ж не грали взагалі. Там Вінісіус Тобі, зараз Педро Енріке дають після цієї атаки. Педро Енріке закидання до штрафного майданчика. Пішла далі скидка. Відбивається футболісти Кривбаса, хоч і не дуже легко дається їм це. Бакарі Конате вистрибнув. Вибити далеко не вдалося. Конопля. А Педро Енріке. Мейрелліс. Класна скидка від нього. Марлон Гомес над воротами пробиває Марлон Гомес. Перший супершанс сьогоднішнього матчу виникає біля воріт Володимира Маханькова. Так ось Ізакі, Криськів, Лукас Ферейра, Кауан Еліас, Ігор Назарина, Іраклій Азаров і Вінісіус Тобіас. Один в один плечем, звичайно, Конате таку боротьбу буде вигравати у юного 18-річного бразильця. А зараз Педро Енріке, другий удар в цьому матчі. Повз ворота м'яч летить. Ще з іншого боку, Лука Мейрелліс не є типовим, так, 17-річним форвардом з Бразилії, там, з ростом 1,75 м і так далі. Лука Мейрелліс досить високий, 185-сантиметровий нападник. Ну, але як не крути, все рівно важкувато йому буде. Скидання до штрафного майданчика, Дібанго на підбиранні. Кидає на лівий фланг. Микитишин. Микитишин проти Коноплі. Микитишин прокидає повз Коноплю. Микитишин просто убіг Юхима Коноплю, віддавав передачу. До кінця Парако, хороша робота, немає порушення правил. Низом Парако, Задерака! І забиває Кривбас! Максим Задерака в потрібному місці, в потрібний час. Розкішна робота від Карлоса Парако. Саме він віддав ось цю передачу. Ну і на ближній кут абсолютно ніхто з захисників Шахтаря не вибігає. Максим Задерака забиває свій п'ятий гол в сезоні. Ну і Карлос Парако не вимкнувся, доборовся до кінця. Розумів, що з кута тут можна віддати передачу. Матвієнко. Ліворуч на Педро Енріке. Очеретько за меж штрафного майданчику пробиває Олег Очеретько. Це був хороший удар.
Педро Енріке. Знову Енріке прокидає м'яч. Як же активно і агресивно він сьогодні діє. Юрчац зачепився за суперника. Не було там порушення правил. Марлон і 1-1 стає рахунок. Віктор Копієвський спокійненько показує рукою центр поля. Лука Мейрелліш. І ось тут наступає на ногу Яну Юрчицу Педро Енріке. Підкликає капітанів. Порушення правил фіксується з боку Марлона Гомеса. Не може не подобатись сьогодні зарядженість, так? Але ось реалізація точно не подобається. Не пробиває, таки вдається забити після стандарту Олегу Очеретьку. І наскільки дивним здається цей гол, тому що головою пробиває Юхим Конопля з ближнього кута. І Олег Очеретько швидше за інших реагує та забиває свій третій гол у цьому сезоні української прем'єр-ліги Олег Очеретько. Забивав Кудрівці, забивав СК Полтаві. І, будь ласка, забігання з дальнього кута. Кривбас чудово грає на стандартах. Це ми бачили неодноразово в цьому сезоні. На Конате пилити м'яч і 2-1 стає рахунок в падінні Володимир Вілівальд. Після кутового знову повертає перевагу Кривбасу. Не просто так ця команда в кожному матчі награє, в кожному тренуванні демонструє, як вона класно грає на кутових. Бакарі Конате згубили ще в момент навісу. Так, ось це класичне забігання. Ті, хто дивляться англійську прем'єр-лігу, ті, хто дивляться Конопля. На фланзі. Хороша передача на Егіналдо. Той відпускає трохи далеко м'яч, проти нього твердохліб. Егіналдо, Егіналдо! Поперечина рятує Кривбас. Можна грати далі. М'яч залишається у донецької команди. Педро Енріке. На Юхима Коноплю. Конопля. Ще один навіс у боротьбу. І удар від Марлона Гомеса. Заблокований захисником. Вау! Супер шанс для донеччан. Одразу зробити рахунок 2-2. Ще раз дивимося. Егіналдо виграє тут боротьбу у двох футболістів. Відкидає на партнерів. Ну і Вілівальд цього разу не забив. Цього разу коліном в поперечину влучив. Твердохліба якісь були питання до Копієвського. Твердохліб пробує звільнитися від опіки. Розіграли. Це кутовий гравці Кривбаса. І ось зараз м'якеньке закидання пішло. Є прийом м'яча. Твердохліб! Який удар! Єгор Твердохліб, розкішний шанс від нього. Кирило Фесюн рятує свою команду, вибиває м'яч з-під поперечини. Але ось так тепер розіграний стандарт. Ми бачимо Твердохліб у боротьбі проти Коноплі. Приймає м'яч, обробляє його. Який хороший удар від нього був.
Забити не вдалося. Олег Очеретько. Праворуч на Бондара. Конопля. М'якенька навісна подача! Який сейв від Маханькова! Просто впритул розстрілювали Володимира. Маханьков рятує свою команду. Розкішний шанс для Шахтаря зрівняти рахунок у цьому матчі, але Маханьков на місці. Який же розкішний футбол ми з вами дивимось. Дібанго. Є багато простору перед ним. Ліворуч грає на Микитишина. Микитишин повертає м'яч на Івана Дібанго. Дібанго пробиває на добиванні. Немає нікого з футболістів Кривбаса, але абсолютно правильне рішення прийняв тут фланговий захисник. Микитишин у боротьбі проти Егіналдо. Відкидає на Твердохліба, той м'якенько віддає туди на Бараліна. Пас трохи не пройшов. Ще раз дивимось. Але давайте без цього, так? Невертон навіс від нього у боротьбу. Вдається відбитись. А ось тепер перехоплення. Юрчець з останніх сил по флангу несеться. Юрчець. У Педро Енріке є картка. Юрчець вирізає передачу. М'яч у штрафному майданчику. Задирака не встиг переграти Матвієнка. Тобто 18 років і 2 місяці тому. Той поєдинок виграв. Кидання на дальній кут. Можна пробивати і забиває Шахтар! Серія Кривбаса без перемог проти Шахтаря продовжується. 2-2 на 96-й хвилині Егіналду головою. Сил бігти немає у Егіналду. 2-2 в цьому матчі. Ще раз дивимось. Марлон закидає, ну і не вистачило тут футболістів. Не вистачило тут захисників. Троє стягнулись на точку, куди спрямовувався цей навіс. А Шахтар спробує ще. Спробує ще. Треба ще один стандарт, треба ще один навіс. Вони це знають. Педро Енріке, останній шанс. Поїхали. Падають люди перед ним. Це Шевченко, Педро Енріке. Пішов навіс до штрафного майданчика. Виграється боротьба. Буде скидка. Буде удар. Ось він удар. Сейв від Маханькова. 98-ма хвилина цього матчу. Кутовий розіграли. Продовжуємо далі. Матвієнко сам буде виконувати навіс. Матвієнко! Немає удара. Конате виграє боротьбу на підбиранні. Футболісти Кривбаса тримає свисток. В губах Віктор Копієвський. На цьому все. Вау! Розкішний поєдинок закінчує 14-й тур української прем'єр-ліги. Арда Туран має претензії тут до Софії Причини.
Чи ще до когось. Арду Турана під руки просто забирають звідси. Ну і ось вона. Емоції Єгора Твердохліба на ваших екранах. Кривбас був дуже близький для того, щоб перервати одну з найдовших серій українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.